Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві вісімнадцяте травня, тисяча сто вісімдесятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. На півдні все доволі стандартно, без ракетних атак від росіян. Була вдень загроза тактичної авіації, але наче пусків сюди не було. Якщо вже ж не рахувати обстріл району Херсонщини росіянами, який відбувається кожного дня. І як майже кожного дня росіяни цієї ночі запустили дуже багато мопедів. Росіяни запустили аж двісті сімдесят три мопеда, вісімдесят вісім збито, сто двадцять вісім подавлено ребом та локаційно втрачено. На Одещині та Миколаївщині наче немає прильотів від шахедів, а в районі Очакова на Миколаївщині росіяни еф пі ві дроном знову перебили лінію електропередач. Декілька селищ без світла, комунальники відновлюють. Ну і крім цього, там також багато атак еф пі ві дронами, на щастя, без постраждалих. Щодо Херсонщини, там теж тривають російські обстріли, без загиблих минулої доби, восьмеро травмованих людей. Як завжди, прошу закинути на еф пі ві, щоб помста прилетіла до росіян. Дякую.